А ви чули про цю дивну фобію Бекхема? Легендарні виступи за Манчестер Юнайтед, Реал, Мілан, П С Ж, зіркова дружина Вікторія, успішний бізнес. Факти, які одразу виникають в уявленні при згадці про Бекхема. Та мало хто знає про дивний страх екс-футболіста – орнітофобію. Девід до тремтіння боїться птахів і всіляко уникає контакту з ними. Бекхема лякають крила, непередбачувані рухи і навіть гострі дзьоби. Найбільше він боїться опинитися в пастці наодинці із страусом, адже що більший птах, то більша небезпека. Психологи кажуть, що у крайніх випадках навіть саме слово «птах» може викликати в орнітофобів паніку. Серед симптомів тремтіння, шок, пітливість, прискорене серцебиття та плач. Попри свій страх, наразі легенда захопився фермерством і життям поза містом. У його інстаграмі навіть можна відшукати фото, де футболіст показує своїх курей. Птахів, до слова, він отримав від Вікторії Бекхем на Різдво. Цікаво, це такий тролінг від дружини?